Вже третій рік підряд в Україні триває повномасштабне вторгнення, і це справжній геноцид на український народ. І люди, які роблять цей геноцид, вони прикриваються Божою владою, вони говорять, що вони діти Божі, в них є влада наступати, визволяти інші країни, забирати собі території. Але тільки сатана прийшов красти, бити і погубити, а Ісус прийшов дати життя і життя зі збитком. Божий народ ніколи б не йшов на іншу країну з війною, вбивати, насилувати, красти. Колись в Старому Завіті євреї, ізраїльський народ був тільки Божий народ. Інші люди не були Божою, Божим народом, і Бог наставляв Ізра... євреїв, щоб вони робили геноцид на інші народи, того що їхні гріхи доходили до неба. А зараз в Новому Завіті всі народи світу – це Божий народ після приходу Ісуса Христа. Але це не означає, що країна може вбивати, наступати на іншу країну. Ми маємо бути прикладом, ми маємо поступати по Слову Божому. Бог ніколи не наставляв, щоб ми йшли.